А хто це у нас тут новий є? Отакі нові жителі мого господарства. Індичатка вивелися. І ще там чотири під індичкою сохне і одне ще в яйці. Дивіться. Одні підсипалися яйця на добу раніше. Ось індичатка вилізли, а ці, що лежать, це сьогодні. Ось такі маленькі комочки. Жарко тут, сонце світить з вікна. І я їх не обігріваю вже лампою, а навпаки роблю їм такий холодочок, щоб їм було не дуже жарко. А то спека страшна. І індичатка хекають, повідкривали ротики. Дивіться, які маленькі зайчики. Вони такі цікаві ці індичатка. Піть-піть. Покажу зараз вам старших, вони в мене в брудері сидять. Поки що в брудері, але скоро вже, напевне, буду випускати їх на вулицю. Зроблю профілактику еймеріоза, кокцидіоза і буду випускати їх пастися. Ось тут вони у мене в зерноскладі. Тут зерно, і тут я встановила брудери. Один під низом, там він не робочий, і один зверху тут, де у мене зараз індичатка. Ось такі вони. Дивіться, вони вже вилітають. Куди ти летиш? Ну куди ти летиш, малюк? Ти мій малючок. Він скоро вже два тижні. Ось такі малюки. Ось я їм тут зелень покришила. Дивіться, як вони люблять зелень. Там вже накакуляли. Треба перевернути картонку. Давайте на цю сторону. Ну-ну. Зараз ми чистеньке насипемо їм. Дивіться. Ті там бігають. Цибулька зелена тут, деревій і подорожник.
Там даю водичку із ромашкою трішки, і стартовий корм вони їдять. Ну, це вже на сьогодні я їм на півдня дала зелені. Вони, коли її бачать, дуріють. І все, більше поки до вечора давати не буду, бо і так уже п'ять разів давала за сьогодні. Вони тільки мене бачать через вікно, що я там іду, і вже верещать хочуть уже зелені. А так тихенько сплять. Ну, в брудері їм добре тут. Тепленько, сухо. Опа, все, картонку забрала, щоб не закакували. І так вони на сітці ось там бігають. Поприбирала їм тут цю дощечку, але вона швидко дуже загрязнюється. Вони зараз водички п'ють багато. І стул в них, я так дивлюся, що наче і нормальний, а іноді дуже водянистий такий, наче і не понос, але водянистий. Тобто, напевне, з-за того, що спека, і вони дуже багато води п'ють і пісяють, і какають. Ви знаєте, що таке клоака, що птиця вона не пісяє окремо, вона ходить в туалет разом, тобто в них кал разом з сечею виходить з організму. Тому я так розумію, що вони зараз більше пісяють і какають, і тоді виходить такий дуже вологий, наче, ну, помьот. Не знаю, як по-українськи сказати правильніше. Ось, так що отак вони у мене тут сидять, двері я поки відкриваю їм. Зараз ходимо з вами до індички. Подивимося, чи долупила індичка останнє індиченятко, і подивимося, як ті індичатка, що під нею сохнуть. Начебто поки що ці менші індичата замовлені, ті, що я вам показувала в домі в мене. І хочуть їх забрати з індичкою. Ну, будемо надіятися, що все буде добре і їх заберуть. Ось. Ну, квочок я вже сьогодні скидала їсти. Оця квочка нова ціла, дивіться, бородулька. Бачите, яка борода? Я її посадила на яйця кохінхіна. Сьогодні ось двадцять восьмий буквочка К, бачите? Це кохінхін. А оця індичка лупить індичаток. Привіт! Привіт, мій світ! Ой, хто це там у тебе є? А хто це тут такий є маленький? А, боже, ще мокренькі. А, божечку. Такі мокріші. Тут п'ять. П'ять і ось одне індичатко. О, вже почало прокручуватися. Ще буквально хвилин десять назад я дивилася, ще не прокручувалося, а вже крутиться. Це буде, напевне, чорне. Бачите, яке велике яйце? В тому виводку одне чорне. І в цьому виводку буде одне чорне. Ну, це срібне буде, а оці будуть світло-срібні, або навіть будуть е, такі е, кремові, як від рудих оцих індиків. Вони змішалися з моїм сріблим індиком світлим, і виходять такі індичатка. Отакі, бачите? Такі малиші. Так що чекаємо, дасть Бог, як вони виведуться. І дасть Бог, їх заберуть.
Щоб все в нас було гаразд. Тут ще в мене ще сидить ось індичка на індичих яйцях також, квочка. Тут індичка ще сидить руденька на курячих яйцях. До речі, а ця індичка ось на цесариних сидить. Я трішки зробила рокіровочки, замінила яйця, не замінила, а перемістила від одної насідки під іншу. І ось так, бачите. Ну, тут ще сидить індокачка, ось в неї теж, до речі, скоро вже вивід буде. Тут індокачка несеться. Ось знову п'ять яєць, дивіться, біленька, напевне. А може вже й червона сюди підносить, тому що я сюди е, вже з'єднала червоного селезня і червону качечку у мене придбали нещодавно. Приїхала людина, захотіла забрати. Ось, ну і в мене залишилися тут ось білі качечки. Оця вчора я продала від неї каченяток, вона ось ще квочка, але вона вже ще пару днів перестане. І ось дві качечки і селезень. І там ще одна червона качка сидить на яйцях, а одна ходить, не знаю, несеться, напевне. Так що такі у мене сьогодні справи. Тут у мене відбуваються отакі от штуки. Несуться щось, чекають. А оце, до речі, ця квочка, яка не захотіла бути гарною мамою, да? Ти не захотіла бути гарною мамою? Ну, тепер все. Так би ходила, стартовий корм би їла, була б дуже крута, а тепер все. Не захотіла, ображала дітей. Ну, тепер не будеш мати дітей. Чекай. А ну покажи, хто там у тебе є? Хто там у тебе є? Покажи. Так. Тут є індичок маленький, мокренький, дивіться. Тут є шкаралупки. І шкаралупка, дивіться, звід, від, від кого? Від індокачок. У мене індичка виводить індичаток і індокаченяток. Зараз я вам покажу. Тут якраз каченятка, дивіться. Ось. Маленьке біленьке каченятко виводиться, вже вивелося.
Індичатка. Треба забрати вже частину, ті, що підсохли. А ну, давай показуй. Ось дивіться, вже таке сухеньке одне є. Ось інше сухеньке вже є. А мокреньких ми поки що залишимо. Під індичкою. Ось. Маленькі. Ой, впав, перевернувся. Так що ось тут ще є індокаченятко надкльоване. Ось ще одне надкльоване. Бачите, рухається тут. І одне індокаченятко вже вивелося. Ще сохне три маленьких індичка. Два я зараз забираю і два вже є в хаті. Так що отак індичка може гарно вивести індокачку.